Всім привіт! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Вибачаюся за таку довгу-довгу паузу. В сьогоднішньому відео я буду вам розповідати, чому так сталося, які події відбувалися в моєму житті, що мене не було цілих 4 місяці, але насперед хочу подякувати всім тим, хто від мене не відписався. Дякую вам. Коли я побачила, що в принципі відписок було мінімально, прямо моє серце, воно стало тепліше, мені було дуже радісно, я справді вам за це вдячна. Сподіваюся, що надалі я більше не буду випадати, будемо тільки працювати вперед і вперед. І, звичайно ж, окрім таких історій із життя, сьогодні буде дуже багато нового макіяжу. До мене прийшла, як завжди, посилка з мейкап, але тут буде не тільки з мейкап, але що я купувала, нове щось пробувала упродовж цього періоду. Тому що, не дивлячись на те, що не було нових відео, я продовжувала щось замовляти, щось купувати, нове пробувати. Тому що я знала точно, що ось настане той момент, коли мій ресурс він повернеться, якось це компенсувати. Тому сьогодні буде дуже-дуже багато класних знахідок і майже вся косметика буде нова. Мені здається, що я її раніше вам не показувала. Чому ж так сталося, що я була не в ресурсі, не в потоці, не в моменті, і мені не те, щоб не хотілося знімати, в мене справді не було на це якихось елементарних сил, енергії, часу, тому що робота, на якій я працювала, це було full-time, і вона вже мені не подобалася, я не бачила якогось свого там розвитку, і це мене насправді дуже пригнічувало. Не можу сказати, що це там щось було погано або не так, але ось були так якісь моменти, що я там не розвивалася вже досить довгий час. Наразі я офіційно безробітня, можете мене привітати. І сьогодні я якраз також фарбуюся на нову співбесіду. Подивимося, що буде там, тож буду вам показувати, розказувати і дуже-дуже багато нової косметики, вам має бути цікаво. Перше, з чого хочеться почати, це, звичайно, тональний. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, показувала вам його чи ні, але він дійсно крутий. Це тональний від Ламель, він досить бюджетний. В мене у 401-му відтінку порцелян, по-моєму, так, порцелян називається. Я ним максимально задоволена. Ось весь цей період, поки я не знімала, нічого не викладала, я користувалася ним. І це один із небагатьох взагалі продуктів, який, мені здається, справді у мене закінчиться, тому що зазвичай я щось купую, воно мені подобається, його або багато продукту, або щось далі йде не так, мені набридає. Дуже такий світлий, правильний колір, він не жовтить, не рижить і, що саме класне, він лягає на шкіру, мінімально забивається в пори.
Тому що деякі там, я не знаю, люди очікують іноді від тональних основ, що вони не будуть взагалі там відскочуватися, ні підкреслювати якісь зморшки, але ж ну, треба розуміти, що так, якщо продукт невдалий, то він буде робити це більше, але розуміємо, що це кремова основа і вона не може лягати, тобто прямо зашліфовувати вам якісь недосконалості саме рельєфу. Але він не скочується, не окислюється і має такий приємний аромат, тобто він відчувається на шкірі дуже і дуже комфортно. Мені підійшов класно, подобається цей колір, він такий світлий, прямо світлий, але ось на зиму це ідеальний варіант. Він не матовий, дає такий приємний блиск, але мені подобається ось така глянцева саме шкіра, яка трошечки сяє. Ось цей тональний щиро рекомендую. Ламель Smart Skin. Класно лягає, тушується, носиться. Єдиний його невеличкий мінус те, що він не суперстійкий. Заглядаю у свою скриньку Пандори і наступне, що буду вам показувати, консилер від Artdeco. Зараз він у мене в упакуванні, я його ще ні разу не відкривала, тут 7 мл. У мене 18 відтіночок, і зараз буду дивитися, чи він мені підходить, чи ні. Мені здається, він трошечки для мене темнуватий, трошечки може жовтіти. Але мені дуже подобається це пакування. Подивіться, подивіться, яке класне пакування. Я обожнюю. Дуже схожа баночка на мій консилер від Maluvils. Це німецький бренд. І ось таке, ну прямо якісне, я обожнюю, коли його приємно тримати в руках. Іноді буває класний засіб, але пакування дешеве, неякісне, і це точно мінус. Мені подобається цей бренд, я багато тестила саме в магазині їхніх продуктів, саме косметики, яку я купувала собі перший продукт чи другий, можливо, в мене щось було, але не дуже багато, тому зараз буде такий чесний відгук, це я перший раз ним користуюсь. Колір, мабуть, для мене трошечки жовтуватий. Мабуть, я не вгадала темненьких дівчаток, ну трошечки темніших, аніж я. Ось у мене під оком невеликий синячок. Не скажу, що він супер перекриваючий. Якщо у вас є прямо якісь сильні-сильні там почервоніння чи щось, що ви хочете перекрити, цей консилер, мабуть, не справиться. Він такий на водянистій основі, легенький. На літо саме те, що мені потрібно. Освіжив мені зону під очима. Мені подобається, як він розтушувався, як він ліг мені під очі, наче не забивається в складочку. Не сильно прямо такий він full cover ефект, але на літо саме те, що треба. Це я взяла за 300 чи за 200, щось в цьому діапазоні, і думаю, що це, в принципі, досить класний продукт. Мабуть, це старість, я почала зберігати новий макіяж до якогось моменту в пакуванні. Знаєте, поки воно таке свіженьке, а потім вже як воно заноситься, то, ну, звичайно, що викидаю. Що ще новенького собі придбала і також покажу це вам. Наступний лот – це ось такий крутий контурінг від Inglot. Купувала його собі на початку зими ще. Знаєте, для зими він, як на мене, трошки відтінок слабуватий. Який тут відтінок? У мене Cool Brown 110, але він, ну, світлий. Мені подобається, що не рижить, має ось таке приємне матову таку упаковку, але вона така суперпластикова і тут незрозуміло, от воно постійно в мене ось так витягується, тобто, ну, трошки з пакуванням Inglot можете ще попрацювати, але, в принципі, як контурінг він мені подобається і він не рижить, тобто це саме контурінг. Якщо я хочу, щоб було моє обличчя більш смуглим із бронзовим ефектом, тоді я дублюю його будь-яким своїм сухим бронзером. Якість цього продукту справді на рівні. Він легесенько тушується, буквально 2-3 рухи і все, він вже розтушувався. Досить стійкий, класно змивається, не викликає ніяких там сторонніх відчуттів. Мені в ньому все подобається. Легко, легко, супер легко тушується, і його можна, це той продукт, який можна нанести одразу на все обличчя і розтушовувати поступово. Цей коштує 700-800 гривень, це такий середній прайс на сьогоднішній день, не дуже дешево, але він вартує своїх грошей. Тут непоганий об'єм, 6,2 грами, у мене 110 відтіночок. Якщо ви світла, вам підійде ідеально. Повернуся до свого стану, як так сталося, що я довго не викладувала відео, і хочеться мені сказати, що ось чим ти займаєшся і можливість твого розвитку, перспективи розвитку, вони дуже, ну, на мене особисто впливають. Коли я там почала працювати на своїй попередній, вже попередній роботі, так, я бачила якісь можливості там розвиватися, і, ну, це мене надихало, а потім, знаєте, сама робота, її специфіка вже дуже я втомилася, і фінансово це мотивувалося, ну, скажімо так, слабо, можливо, це був також один з таких важливих моментів для мене. Кінця осені, так, це якраз був момент, коли я перестала вже викладати відео нові до ось моменту, як я звільнилася, це кінець березня. Був такий в мене період, коли максимально не хотілося нічого робити, а навіть коли хотілося, я уходила в 9, приходила в 6, Я вже в 6 я вже стомилася, в мене немає ні морально якогось настрою, знаєте, працювати. На вихідних я хочу відпочити, тому що так я була кожен день на роботі з 9 до 6 і так щодня, щодня, щодня. Просто не було бажання, хотілося лежати на кроваті, нічого не робити. Плюс до того до мене приїхав мій чоловік, нарешті йому дали візу, і це також така була велика для мене подія, і я була максимально сфокусована на всіх документах. Боже, скільки ми переробили всього за цей період, це навіть важко уявити, тому що всі ці інстанції, міграційні, візові центри, перекладачі, вони забирають дуже-дуже багато ресурсу з мене. Там були і відкази. Якщо вам цікаво, я навіть можу зробити про це окреме відео, можливо, комусь це буде корисно, тому що я наразі можу давати, мені здається, навіть якісь курси, тренінги, як робити ось всі ці процедури, ось отримання посвідок і так далі. Дуже багато, знаєте, підводних таких каменів, які ти не знаєш. Я закінчила працювати вже приблизно як місяць, і ви знаєте, ось цей місяць він пролетів для мене просто отак. Я навіть нічого ще не знімала, тому що мені потрібен був просто час для того, щоб перезагрузитися трохи і зрозуміти, в якому векторі я хочу рухатись далі. Підфарбовую свої вії, ось така у мене класна від O'BAYS. Мені дуже подобається цей бренд, український бренд такої косметики, яку може дозволити собі кожен. Купувала там, вона коштує 100-200 гривень, здається, так. Але ви знаєте, нормальна туш, класно носиться, не осипається і не склеює мені війки, так їх промальовує, навіть подовжує. Ну, мені подобається після неї, як виглядають мої вії. Не засихає і не засихає в самому тюбику, тобто ви встигнете її використати. Підкреслює мої природні вії, вони в мене досить довгі, проте, знаєте, на кінчиках вже такі нібито прозорі, їх непомітно. Тому ставте собі на замітку, що туш плюс. Я навіть здивована, бо за таку ціну важко знайти класний продукт. Так, що ще можу вам показати? Ще тут в мене є одна туш, вона також від Bless. Я вже нафарбувалася від O'BAYS, але від Bless теж класна, також не засихає. Зараз цей бренд там в усіх блісках і дуже багато де його можна зустріти.
Класна тут щіточка, вона така міленька, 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 і за рахунок цього промальовує прикольно віки, і також вони не склеюються. І саме важливе, не осипаються, тому що навіть більш дорогі варіанти дуже часто ось потім через годину-дві у мене наче під очима такі чорні круги. Один з моїх останніх покупок, які мене вразили, і я була здивована, навіть не очікувала, що цей продукт буде настільки крутий. В мене є відео про нього на моєму TikTok-каналі, тому заходьте, переходьте, дивіться, також підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Це бронзер від Wibo. У мене немає нічого цього бренду, окрім ось цього бронзера. Я чула вже багато про цю косметику. Це така косметика, знаєте, вона доступна, тобто він коштує приблизно там 350 гривень, здається, у якому відтінку? У мене у третьому відтінку. Тут гігантський розмір, 7,5 грамів пресованої сухої текстури. Це насправді дуже-дуже великий об'єм. Так, він мені сподобався спочатку просто з відео, але насправді я не очікувала, що буду настільки ним задоволена, тому що це, дівчата, повний, повнісінький, ну, на мій погляд, аналог бронзеру від Hourglass. Він максимально легко тушується на шкірі. Я ось ним раз, два, і він розтушувався без додаткових якихось зусиль. Цим таких проблем не буде взагалі. І супер натуральний, приємний колір. Я його навіть не тестувала, ви знаєте, в магазині там не було тестерів на цей продукт. І мені подобається цей натуральний відтінок. Подивіться, як змінилося моє обличчя. Тобто у мене спочатку був саме контурінг. Я люблю, щоб моє обличчя було більш теплим і з таким бронзовим ефектом, то я на сірий контурінг завжди-завжди продубльовую. Максимально крутий продукт, класна ціна, якість взагалі не відповідає, тому що якість в 100 разів вища. Аналог Hourglass за 350 гривень. Wibo, у них також є інші круті продукти, але я їх не пробувала ще. Ось цей став ідеальним знайомством із брендом. Я знаю, що в них є, здається, хайлайтери, але вони такі Якщо вам на якусь зйомку або там блістяшку поставити на око, вони саме такі сяючі, сяючі, їх буде видно із космосу. Ідеальний колір, ідеальний продукт, якість, стійкість тушування, колір навіть дуже схожий, і сама текстура, вона, знаєте, ось така приємна сатинова, якась він заблюрює, зашліфовує мені шкіру, і вона наче після фотошопу. Навіть у мене питали дуже часто там мої подруги, знайомі на роботі: "Таня, а чим ти намалювалась? Дуже приємний колір". Люди не могли повірити, що за такі гроші. Для бровей, що у мене з'явилося нового за цей період, це ось такий від Bless у мене з'явився олівчик у якійсь новій для мене формулі, такий щіточка-маркер. Я ніколи раніше таким не користувалася, і, знаєте, ну, для мене це ще трошки, мені з ним важкувато, тому що дуже такі тоненькі він залишає, тому треба бути просто обережним. І в мене тут щіточка, я потім протушовую, так собі його трошки розтушовую. В мене закінчився мій механічний олівчик від Eveline, і я планую його придбати другий раз. Прикольна штучка, має місце бути, але, скажу чесно, другий раз я брати його не буду. Не досить для мене зручний, все ж таки мені подобається більше олівчики, або взагалі моя ідеальна історія – це помадка для брів від Анастасії, їй немає ціни. Наступна новинка, зараз не буду нею фарбуватися, тому що не хочу стрілки, але ось таку придбала собі підводку від Bourjois. Ось така підводка, гарні стрілочки малює, мені вона подобається, беру її для себе вже другий раз. Обрала Super Slim, чорну підводку, тут тоненька щіточка, нею дуже зручно малювати тоненькі лінії для моїх ідеальних стрілочок. Замовляла її на мейкапі, тому що в Єві вона коштує вдвічі дорожче. Вдвічі, на секундочку. Не саме бюджетний варіант, проте дуже доступний по ціні, класно малює, її вже дуже багато хто показував. У мене подружка нею користується, завжди в неї супер стрілочки. В мене вже була підводка від Bourjois, але мені в ній вона була трошки інший випуск, і там був інший пензлик, з ним було не супер зручно, він був трошки такий товстий і, знаєте, не дуже гнучкий. Я вже її використовувала, і так вона справді якісна, промальовує гарний такий чіткий чорний колір, і вона, здається, не тече, це також дуже важливо. Також одна із таких недорогих бюджетних знахідок, ось така малютка рум'яна від бренду Parisa.
Це, знаєте, якийсь новий для мене взагалі вид рум'ян і взагалі новий для мене продукт. Він такий напівгелевий, напівмусовий. Я взяла собі рожевий-рожевий колір, тому що зараз іде літо, ось такого він кольору. Зараз іде літо і хочеться чогось такого свіжого, яскравого. Його надовго буде вистачати і такий свіжий ефект, свіжий рум'янець дає на щічках. І, до речі, пакування також, в принципі, нормальне. 250 гривень приблизно або навіть менше. Раджу спробувати кожній, вони дуже маленькі, зручні, влізуть в будь-яку косметичку, їх надовго вистачає. І знаєте, це щось таке нове, дуже швиденько вони розтушувались і класно носяться. Дає якесь задоволення ось так от їх набирати, їх можна навіть пальчиком вони можуть розтушуватися. Ось це у мене зараз солодка парочка, це бронзер від Wibo і рум'яна від цієї Паріси. Я їх завжди скрізь використовую, кожен день, кожного разу ними фарбуюсь. Знаєте, це у мене зараз такий must have. В продовження того, куди я сьогодні збираюся, ось пройшов місяць, як я вже не працюю, і, знаєте, вже почала засиджуватися вдома. Походила по деяких співбесідах. Насправді ці співбесіди – це окремий вид мистецтва, і іноді компанії, роботодавці, вони пропонують якісь такі умови праці. Сьогодні буде нова компанія «Новий день». Подивимося, що це мені принесе. Сподіваюся, що я достатньо відпочила, і в мене буде вдосталь сил, щоб уділяти час і веденню своїх соціальних мереж, YouTube-каналу, і ще паралельно працювати, тому що насправді хочеться встигнути все і хочеться себе скрізь реалізувати. А що приносить мені після бронзерів серед косметики естетичне задоволення, і я купую це постійно, це, звичайно, олівчики. Олівчиків в мене нових багато, буду вам поступово їх показувати. Один з таких, про які хочеться сказати, це нарешті я купила собі олівчик Пупа у четвертому відтінку, але, ви знаєте, сьогодні буде перший раз, коли я ним користуюсь. Ніяк в мене не доходили руки його пробувати. І знаєте, відгуки дуже відрізняються. Хтось каже, що це класний продукт, хтось каже, що він взагалі не вартий своїх грошей. Але ми з вами все перевіряємо на своєму досвіді, тому зараз будемо малювати. Я думаю, що малює він класно, але от як він носиться, це питання у мене у четвертому відтінку. Добре малює, ним легко намалювати контур. Звичайно, я люблю більше олівчики в дереві, ніж тут такий якийсь напівпластик, мені здається, але Що маємо, те маємо. Колір мені подобається. Намалювала ним чітку лінію, відпрацював поки що на всі 100. Ну що ж, по відчуттям олівчик класний. Сподіваюся, що його буде легко підстругати, тому що він не в дереві, а в пластику. Тут навіть з іншої сторони є ось такий кушончик маленький, яким, я так розумію, можна трошки підтушувати межі, якщо вам не потрібен чіткий контур, і це досить зручно. Об'єм у нього стандартний, я би не сказала, що це великий олівець. Вартує 250-350 гривень, в залежності від маркетплейсу. По відчуттям на губах він такий трошки силіконовий. Можу зробити висновок, що другий раз би я його не купляла, але колір 10 із 10, максимально крутий, не липкий, ніяких додаткових таких неприємних відчуттів. Проте я хочу спробувати і інші кольори саме цього олівця Пупа, тому що мені просто цікаво, олівці – це моя слабкість. Не можу з вами не поділитися. У мене є така проблема, в мене рання-рання стадія мінімальна себорейного дерматиту, це саме у вигляді лупи у мене це проявляється. Я довго користувалася болгарським шампунем Biotrade, він такий дерматологічний вважається, але, друзі, він коштує, на секундочку, вже 700 гривень за баночку, і ним не потрібно користуватися на постійній основі. Ось дуже багато цих з мас-маркету мені не підходять, в мене після них чухається голова, з'являється лупа. Давно вже не користувалася цим шампунем і подумала, чому б не дати йому другий, третій шанс, тому що, в принципі, він мене задовольняв. Реп'яховий шампунь взяла на мейкапі за 90 чи за 80 гривень. Класно очищає шкіру голови, нічого в мене там не чухається, немає лупи. Але єдиний момент, наче я помітила, що в мене жирниця волосся якось швидше, аніж після того Biotrade. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, мені просто здається, я там ним один чи два рази тільки користувалась. Така косметика у нас була на сьогодні. Думаю, що вам було цікаво, сподобалося, розповіла вам трошечки про своє життя, чому так сталося, що я була відсутня на просторах Ютубу весь цей час. Але знаєте, ось я не викладала відео, але кожного разу, кожного тижня у мене наче всередині було якесь почуття провини, що я цього не роблю. Тобто вважаю, що цей YouTube-канал – це наче якась частинка моєї душі, моє таке хобі.
воно мені подобається. І коли я це не робила, цим не займалася, справді від цього мені було ще сумніше, тому що я розуміла, що і наша з вами YouTube-родина могла вирости вже за цей час, я могла би зробити багато класного контенту. Наразі до мене повернулось натхнення, чому я безмежно рада і дякую вам за те, що ви продивилися це відео. Дякую вам за увагу. Бажаю, щоб у вас ніколи не було ось цих вигорань, ось цих новомодні слова, щоб до вас не мали ніякого стосунку, щоб у вас була енергія, було бажання, був час, можливості втілювати свої мрії. Дякую вам за перегляд, бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у наступних відео. Па-па!